Існує багато міфів стосовно психічного здоров'я. Один з таких міфів – це те, що люди з проблемами ментального здоров'я завжди є слабкими. Насправді це не так. Адже люди, які змогли визнати свої проблеми і звернулися по допомогу, це свідчить вже про їхню велику силу та сміливість. Пам'ятайте, що ментальне здоров'я – це така, така ж важлива частина вашого здоров'я, як і фізичне, і воно потребує належної уваги. Ще один міф – це те, що психотерапія – це лише для людей, які мають серйозні проблеми з ментальним здоров'ям. Насправді, терапія може бути корисною для всіх, хто хоче покращити свій ментальний стан і своє ментальне здоров'я. Також, хто хоче подолати стрес і краще зрозуміти себе. Це інструмент, який допомагає кожному з нас розвинути в собі особистість. Особливо психотерапія актуальна зараз, тому що зараз ми переживаємо всі стан стресу. Ще один міф стосується лікарських засобів для лікування ментальних розладів. Багато людей вважають, що такі препарати є небезпечними і викликають залежність у людей. Проте, якщо їх призначив вам лікар, вони абсолютно безпечні для вас і є ефективними дуже в лікуванні ваших е, якихось захворювань. Також ці препарати допомагають зберегти баланс у вашому житті. Ще один міф – це те, що люди з ментальними розладами – це в основному самотні люди. Це поширений міф, але все-таки це міф. Насправді, проблеми з ментальним здоров'ям мають як самотні, так і компанійські люди, які є досить активними, мають великі родини. Але підтримка з боку близьких і рідних значно допомагає в процесі лікування. Важливо розуміти, що спілкування та залученість близьких – це ключові компоненти на шляху до одужання.